Правоохоронці завершили досудове розслідування справи про сміттєву корупцію в Сумах, фігурантами якої є екс-сумський міський голова Олександр Лисенко, що хоче через суд поновитися на посаді, та вже екс-директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба, якого звільнили наприкінці лютого. У коментарі ВІДІКОНу прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк повідомила, що незабаром справу буде скеровано для розгляду по суті до Вищого антикорупційного суду.
26 березня прокурор САП прийняв рішення про завершення досудового розслідування у справі стосовно колишнього міського голови міста Суми та його спільника, колишнього директора департаменту інфраструктури, яких у жовтні минулого року викрили на проханні та одержанні неправомірної вигоди. На сьогодні детективами НАБУ за дорученням прокурора САП відкрито стороні захисту матеріали справи для ознайомлення. Після того, як сторона захисту ознайомиться з матеріалами, справу буде скеровано для розгляду по суті до Вищого антикорупційного суду. Нагадаємо, що дії осіб, кваліфіковані за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, за вчинене їм може загрожувати покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 років до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нагадаємо, Олександр Лисенко в суді своєї провини не визнав, а також 29 лютого поточного року звернувся до Сумського окружного адміністративного суду з позовом про визнання протиправним і скасування рішення сесії Сумської міської ради про його звільнення та планує поновитися на посаді сумського міського голови. За даними сайту «Судова влада України», правосуддя по даному питанню здійснюватиме голова адмінсуду Сергій Воловик і перше підготовче засідання призначене на 9 квітня. Розгляд справи проводитиметься за правилами загального позовного провадження. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком цієї резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.